Ми не призупинили постачання зброї до України. Це не припинення нашої допомоги Україні, заявляє Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Також про призупинення військової допомоги Сполучених Штатів прокоментували у Пентагоні.
Міністерство оборони продовжує надавати президенту надійні варіанти щодо військової допомоги Україні відповідно до його мети покласти край цій трагічній війні. Водночас міністерство ретельно переглядає та адаптує свій підхід до досягнення цілей, зберігаючи при цьому військову готовність США та пріоритети оборони, які підтримують програму президента «Америка перш за все».
Президенту Трампу надають рекомендації щодо варіантів військової підтримки України. Однак вони мають відповідати оборонним пріоритетам Сполучених Штатів Америки та програмі «Америка перш за все». Про це сказав речник Пентагону Шон Парнелл.
Цей огляд спроможностей, а саме так, це справді огляд спроможностей, проводиться для того, щоб переконатися, що військова допомога США відповідає нашим оборонним пріоритетам.
Парнелл заявив, що міністерство продовжує надавати президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу варіанти військової допомоги Україні відповідно до його мети завершити війну.
Ми не надаватимемо жодних оновлень щодо конкретних обсягів або типів боєприпасів, які надаються Україні, а також щодо термінів, пов'язаних із цими передачами.
Ми не надаватимемо жодних оновлень щодо конкретних обсягів або типів боєприпасів, які надаються Україні, також щодо термінів, пов'язаних із цими передачами, додав речник Пентагону.
Але міністр оборони
Одним словом, вони по факту призупиняють військову допомогу, але роблять це так, ніби їм соромно від того, що вони самі роблять. А тим часом кількість ракет та шахедів тільки збільшується. Друзі, треба розуміти, що це не Америка призупиняє нам допомогу, а адміністрація Трампа, яка просто кишить від агентів Кремля. За інформацією видання Financial Times, президент України Володимир Зеленський завтра, 4 липня, має провести телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом. Основною темою стане призупинення частини постачання американського озброєння в Україну. Очікується також, що Зеленський порушить питання про можливі майбутні угоди щодо закупівлі американської зброї.